Зима дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий в Україні очікується теплою, середня температура може бути на два градуси вищою за норму. Однак різкі зниження температури і вторгнення арктичного холоду також можливі. Цього року погода в Україні дивує аномальним теплом. Метеорологічне літо почалося ще в середині травня і тривало практично до першої декади жовтня. Згодом вдарили сильні заморозки, втім, далі температура повітря знову зросла. Та чи можлива цього року рання зима, якої погоди чекати, в інтерв'ю двадцять чотири каналу розповіла Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Державна служба України з надзвичайних ситуацій України. Погода на зиму дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий в Україні. Експертка зазначила, наразі неможливо спрогнозувати, чи буде цього року рання зима. Водночас наголосила, зима в Україні буде теплою. Середня за сезон температура повітря може бути на два градуси вищою за норму, розповіла Віра Балабух. Також зауважила, що протягом останніх років у нас відмічається тенденція до суттєвого підвищення температури повітря зимою. За останні тридцять років вона стала теплішою в Україні майже на одна ціла п'ять десятих градуса порівняно з сімдесят-вісімдесятьма роками минулого століття. Тож дуже ймовірно, що ці тенденції збережуться і цього року, сказала метеорологиня. Віра Балабух також наголосила, що сезонні прогнози – це кліматичні прогнози. Експерти можуть сказати лише, наскільки очікувана середня температура повітря за сезон може відрізнятись від кліматичної норми. Якою саме буде температура повітря і коли, можна тільки за п'ятьох діб. Попри те, що температура повітря взимку очікується вищою за норму, різкі зниження і вторгнення арктичного холоду також можливі, зазначила метеорологиня. Погода на листопад дві тисячі двадцять четвертого в Україні. До речі, Віра Балабух також розповіла, що за даними розрахунків світових прогностичних центрів, середня за листопад температура повітря в Україні може бути на один-два градуси вищою за кліматичну норму. Водночас метеорологиня зазначила, коли буде потепління чи похолодання, сказати з такою завчасністю не можна. Мовляв, достовірно дізнатися, яких значень може сягати температура, можна лише за п'ятьох діб.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!